Подальших успіхів всім. Дякую.
Нагороджується Василь Дубіна, волонтер пробації з Кіровоградської області. Василь – це ще один із таких волонтерів, який найдовше років співпрацює з нами. Він має активну громадянську позицію, патріот своєї держави, його життя – це щоденне волонтерство.
Вельмишановний пане Олеже, шановні добродії, я щиросердно дякую за честь і визнання, можливість бути серед людей з високої, з великої літери. От. Хочу сказати, що для мене волонтерство – це незвичайна щоденна буденна діяльність, а це покликання душі. Тому що кожна людина, якій ми допомагаємо, це неповторна доля, це зміна життя, це надія на відродження. І сьогоднішня відзнака – це говорить про те, що кожен крок, кожен погляд на зустріч людини має можливість її змінити. І завжди перемагає віра, бажання робити добрі справи і надія. Також хочу подякувати начальнику Центру пробації Голованівського району номер три Куцому Олексію Вікторовичу, тому що тільки разом, спільно із ним, ми маємо можливість торкатися людських сердець і відігравати важливу роль в їхньому житті і дарувати їм надію на відродження. Дякую.